Привіт, друзі! Ми постійно показуємо вам різноманітні прилади, тестери, аналізатори і навіть інструменти. Але давненько у нас на оглядах не було блоків живлення. Тож сьогодні ми детально розглянемо, я б навіть сказав дуже детально, ось такий блок живлення від Accta. Тож по черзі, D P S триста п'ять U – це імпульсний регульований блок живлення постійного струму. Одноканальний, з зарядними портами U S B Type-C та A. Потужність самого блоку живлення при тридцяти вольтах та п'яти амперах відповідно сто п'ятдесят ват. Потужність портів зарядки вісімнадцять ват. Як заявлено виробником, підтримує швидку зарядку. Але там є нюанс, та про це пізніше. Тож про сам блок живлення. Керування здійснюється за допомогою енкодерів точного та грубого регулювання, кожен з яких дозволяє перемикатися між десятими та одиницями в грубому або десятими та сотими в точному налаштуванні напруги. Лише струм в точному налаштуванні можна перемикати в десятих, сотих та тисячних розрядах. До речі, про струм. Щоб встановити обмеження, не потрібно закорочувати щупи. Його можна встановити заздалегідь, як на дорогих програмованих блоках живлення. А перед тим як продовжити, не забудьте поставити вподобайку та підписатись на наш канал. До речі, про закорочені щупи. Сам блок може працювати як в режимі короткого замикання, так і захистом від нього. Це реалізовано за допомогою ось такого перемикача. Ну і звичайно сам дисплей. Він тут дуже яскравий та зручний, а самі індикатори ніби лежать на поверхні дисплея. Що ж до комплектації, то вона тут стандартна. Кабель живлення та щупи. І трохи про зарядні порти. Хоч тут і присутній U S B C, та по суті він нічим не відрізняється від стандартного U S B типу А. Адже тут немає протоколів швидкої зарядки як таких. А вісімнадцять ват потужності це п'ять вольт і три і шість ампера. Ось так. Потужність є, але вона скоріше бюджетна. А тепер поглянемо, що тут під капотом.
Він у курсі, що головне не під капотом.
Ня.
Тут ми бачимо цілком пристойну схему, і навіть видно, що для реалізації живлення U S B портів використано інший канал. Тобто ми маємо два блоки живлення на одній платі. І зрештою це гальванічна розв'язка. Окрім всього вище згаданого, перевіримо, чи захищений наш блок живлення від перепадів напруги. Від стрибків напруги, власне, його захищає запобіжник. А от від просадок зараз дізнаємось. А проводити наш експеримент ми будемо за допомогою ось такого лабораторного блока живлення з регулюванням напруги змінного струму. Пишіть в коменти, якщо хочете огляд і на нього. Тож виставляємо номінальну напругу живлення нашого лабораторного блока живлення від Accta, а саме двісті тридцять вольт.
Та поступово будемо знижувати її з градацією в десять вольт. Тож, як бачимо, він стабільно тримає свої заявлені тридцять вольт навіть при просадці напруги живлення до ста п'ятдесяти вольт змінного струму і увімкнеться навіть при ста вольтах. В підсумку можна сказати, що це цікавий та якісний блок живлення, який підійде як для любителів, так і для професіоналів. У ньому є все необхідне для хобі, пов'язаного з електронікою, та й для ремонтів обладнання його цілком достатньо. А ціна, повірте, вас приємно здивує. А на цьому все, друзі. Пишіть в коментах, що думаєте про цей блок живлення, та до нових зустрічей! І тепер те, на що ви чекали впродовж всього відео.